Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Гострий розум, самоіронія та народна душа.
Я королева ночи сегодня точно, глаза не прячу, я больше не заплачу. Ты теперь свободный, делай что угодно. Прощай.
Українську сцену неможливо уявити без епатажної та яскравої співачки Олі Полякової. Її концерти – це завжди шоу та незабутні хвилини свята для шанувальників, аншлаги на концертах, грандіозні проєкти та зйомки у кіно.
Артист року Фома Михайловський!
На його місці повинна бути я!
Будьте ви прокляті! Ви ваш шоу-бізнес!
Таким було життя Олі до 24 лютого. А протягом останніх 6 місяців співачка регулярно виступає на благодійних концертах і веде інформаційну боротьбу з ворогом. А ще виступає перед українськими захисниками. Проте ЗМІ країни-агресорки й досі нагадують Поляковій, що свою кар'єру вона розпочала з російським кокошником. Саме Оля вже давно просить не називати так її головні убори.
Я давно не ношу кокошників. Це певні головні убори, які виділяють мене з натовпу.
Оля наголошує, на голові в неї корона, адже вона королева українського шоу-бізнесу. А кокошник, який Кремль використовує у своїй політиці, назавжди піде в минуле, як і російські меседжі про спільну культуру.
Оля Полякова з нами на прямому зв'язку. Оля, вітаємо тебе. Бачимо, ти на одній з гір в центрі нашої столиці. Де конкретно ти зараз знаходишся і що ти там робиш?
Це не відьма випадково?
Добрий ранок, дорога Україна! Добрий ранок, сніданок 1+1. Я знаходжуся на Лисій горі, я знаходжуся на одній з 5 гір Татарки Щекавиці. Я думаю, ви вже здогадалися, чому Щекавиці, тому що вона названа на честь одного з засновників Києва. Це одна з наймістичніших гір, Лисих гір Києва, на якій були давні слав'янські поселення, кладовища, яка має велике містичне значення для Києва. І сюди з давніх давен приходять жінки для того, щоб робити ритуали, читати молитви і вимолювати собі здоров'я, добробут і щастя для всієї родини. І я сьогодні тут знаходжуся не просто так, тому що я дуже гарно знаю свого слухача, моя кар'єра в Україні, мої люди в Україні. І вже 8 років я переживаю ці Всі трагічні, всю трагедію, яка відбувається в нашій країні. Але у лютому 24-го, коли Росія почала вторгнення в нашу Україну і війну, ми всі змінилися. І ми зрозуміли, що нам треба відмовлятися від минулого. Так, мене зробив відомою кокошник, але вже давно, ще з початком російської агресії у Криму і Донбасі, я не ношу кокошники, я ношу корону, але люди все ще пам'ятають мене з кокошником. І сьогодні в цьому містичному місці, на Лисій горі, де жінки здобували силу, а сьогодні нас на фронті захищає ЗСУ, а у нас в Україні ЖСУ, жіноча сила України. Я хочу, щоб до мене приєдналися всі жінки України енергією, і ми відмовилися від минулого. Тому що нам треба більше не дивитися на сусідів, нам треба звертати увагу на себе, на свою національну культуру. По всій Україні люди переходять масово на українську мову. Вони хочуть відмовитися від того руського міра, який прийшов в наші домівки з горем і сльозами. І тому я хочу сьогодні зробити цей ритуал, взяти цей російський головний убор, який сьогодні раніше для мене був просто головним убором, просто тим, що прикрашало мою голову, то сьогодні це символ тієї культури, яка прийшла до нас з війною. І цьому не місце в нашій Україні і не місце в моїй костюмерній. Тому я хочу, щоб на Лисій горі ми сьогодні попрощалися з минулим. І я хочу прочитати заклинання, щоб всі, хто приходить сюди з війною, щоб на кордоні в них віднімалися руки й ноги, щоб лопнула голова, щоб вони не могли і переступити нашого кордону. Ідіть від нас. І як казав класик, від'їбіться від нас. Блін. Так.
О, щось пішло не так.
Бачиш, гидота з першого разу не хоче горіти.
<laughs>
Ну давай, борися вже, Полякова, Оля.
Хочу достати, бляха-муха, і спалити. На!
Давай ще раз кидай. О!
Ти дивися, яке воно, ну.
Блін, ти бачиш, сволота не хоче горіти.
А бачиш? А це тому, що воно...
Але я його спалю.
Це тому, що воно зло не так зразу
Так, дайте, дайте
Ага.
горить.
поливалку, дайте
Палицю якусь, палицю дайте.
цю штуку для розпалювання костру. Бігом, бігом, бігом.
Обійди з іншого боку, Оль, обійди з іншого боку.
Зараз, от бачите, як зараз треба зусиль додати, щоб вигнати цю нечисть.
Так. Бачите, супротивляється.
Ну, а що ви думали? Так, воно не хоче відразу горіти.
Супротивляється, бачите?
Просто Оля настільки ще захопилася цим процесом, що воно от тепер нарешті.
О, все, горить. Супер. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе!
Бач, як воно все працює. Молодець, Полякова. Оля, чуєш нас?
Хух!
Ну все, видихнула.
Чую гарно вас.
Бачиш, навіть ти на чому туди прилетіла? Як ти добралася туди до гори?
Ну а як же, на мітлі, як всяка українська жінка, ми містичні, і тому я прилетіла сюди, щоб зробити, розпрощатися з минулим назавжди.
А тепер скажи, будь ласка, чи скучила ти за голосом? Чи знаєш ти, чим займаються наші учасники? Учасники твоєї команди?
Боже, я так скучила за голосом. Чому? Тому що цей проект про людей, цей проект про талант, цей проект про те, яка співуча і незламна наша Україна. Тому я дуже-дуже хочу, щоб проект «Голос» повернувся обов'язково. І ми і надалі чули Україну, чули наші голоси, чули наших співаків, яких треба чути по всьому світі, тому що в нас найталановитіші люди в світі.
Олю, ну от ми з задоволенням зараз спостерігаємо, як палає символ руського міра, так?
Я не чую нічого. Ой, Боже, бачите, як горить?
Чуєш нас? Алло, Оля, ти чуєш нас? Скажи, будь ласка.
Кокошник зараз, весь руський мір горить з тим кокошником.
Чинить спротив, ага.
Дивіться, як розгорілося.
Ну, щоб діалог був. Ти чуєш нас, Полякова?
Ух! Боже, що я піджарюся.
Є зв'язок?
Полякова, ти нас чуєш? Оля.
Оля, чутно нас?
Ага.
Дякуємо, Олю, дякуємо.
Просто такі енергії зараз вирують, що навіть зв'язок зараз,
Блін, гарно горить собака.
І це добре, знаєш,
бачиш, зруйнували.
Дивіться.
нехай воно все згорає. Добре, що Оля скучила за голосом, це значить, що на... Ух ти, дивіться, воно чорне.
О, дивіться, який, да, дійсно, який чорний дим горить.
О, бог ти мій.
Та ви що?
Недаремно він з першого разу не хотів горіти.
Ми будемо ще під'єднатися? А я в кадрі чи ні?
Слухай.
Зараз всі відьми Києва думають, а що там на Лисій горі відбувається?
Ні, ну слухай, реально, подивися, дивися, один раз кинула, не загорівся, другий раз, третій раз.
Це точно горить, палає техніка ворожа.
І дивися, який чорний дим.
Бачите?
Ну, сміх сміхом, але реально, ну, бачимо на власні очі, який чорний дим.
Хоч... Але ж перемога трошки, да, відбувається, є, да, м'яко кажучи.
Ну так, звичайно, бачиш, з першого, з другого, з третього разу треба було кілька заходів робити, але правда.
Слухай, це правда містичне місце. Я не знаю, наскільки ви там давно були на Лисій горі.
Я був, але давно.
Я до війни був буквально
Угу.
пізньою осінню. Це таке місце енергетичне, це правда.
Оль, диви, Оль, чуєш нас, да?
А, Оля чує.
Дивись, ти сказала про те, що відрікаєшся від минулого, пам'ятаємо так чи інакше, але початок твій був з тих кокошників, Російщина, Росія і так далі.
Так, я чую вас.
Але ж тепер відрікаєшся від свого минулого. Наскільки боляче це ти робиш, бо це була частина твого життя, якою буде частина вже наступна?
Це буде нова історія. І, звісно, що ми всі 24 лютого втратили своє життя, втратили свої плани. Але я, як людина, яка завжди відчуває, повинна відчувати позитив і ним ділитися з людьми, я хочу сказати про те, що це нова нагода на щось прекрасне. Я абсолютно впевнена, що дуже скоро буде перемога. Я абсолютно впевнена, що дуже скоро ми зможемо відновити нашу прекрасну Україну, і кожен українець знайде щастя саме на своїй землі, тому що їздячи по всьому світі і Буваючи у різних місцях, немає такої прекрасної країни, як Україну, і нас всіх сюди тягне назад додому. Тому нова сторінка, нова Оля Полякова, нові пісні, новий україномовний альбом. Я всього цього чекаю з великим натхненням, тому що нам треба розвивати свою культуру, нам треба обертатися у свою націю і шукати тут енергетичні і творчі речі, які будуть створювати нашу українську культуру. Тому все нормально, все прекрасно, все буде добре.
Дякуємо, що тепер всі це розуміють.
І якраз моя наступна пісня, яка буде називатися «Все буде добре». Оля, вона про те, що життя продовжується, все обов'язково буде добре.
Оля, дякуємо тобі.
Дякуємо тобі, Олю.
Гарна подія з самого ранку. Я думаю, що цьому прикладу повинні багато наслідувати, попрощатися з минулим, якщо якось воно зв'язує.
Хтось щось має спалити, так.
Дійсно, кидайте його в вогонь і йдіть далі з високо піднятим забралом. Ми переможемо.
Догоріло?
Якщо минуле приходить до вас зі злом, то хай це зло зразу повернеться до них.
Угу.
І на цій Лисій горі я сьогодні хочу сказати всім, хто приходить до нас зі злом, хай воно до вас повернеться сторицею.
А покажіть ще, якщо бачите, догоріло, згоріло все.
Горить, горить, і причому
Крупним планом покажіть.
Догоріло!
дим уже не такий чорний.
Згоріло! Згоріло!
Так.
Бачите, і навіть дим очистився вже.
Ми продовжуємо.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.